Всім привіточок, всіх вітаю у новому відео. З нами все добре, живі, здорові. Вночі було 15 вибухів, кожен чули. Але дякувати Богу, все якось минуло. Сьогодні теж збиралася, вдома нічого не робила, бо цілий день нема у нас води. Проходять зараз ремонтні роботи до завтра ж. Нічого сьогодні такого не робили по дому. Запропонувала Жені поїхати в Епіцентр, подивитися кухні, подивитися лінолеум, що по чому, що там, які ціни. В ітозі щось ми не надумали, не поїхали. І десь за півгодини в тому районі стався прильот. Дякувати Богу, що не поїхали. Я не знаю, страшно десь пересуватися взагалі. Зараз вийшли, трошки скупилися. Женя зараз набере водички, та Аліса уснула у візочку, то будемо якось заходити, заносити все. На вулиці в нас сьогодні теплинь, хоч і сонечка не було, але дуже тепло, дуже комфортно, без шапки, без капюшону. Вчора ще дощ поливав, <laughs> вітер дув, а зараз вже краса. У нас вже все зеленіє, скоро квіточки порозпускаються, краса така. Все чистенько, все охайно, працівники ЖЕКу працюють щодня як бджілки, копошаться, наводять порядочок скрізь. Ми вже вдома, накупили сьогодні, ну, <laughs> підкупили сьогодні овочів, взяла бурячку. Не знаю, або ікру бурякову зроблю трошки, або зроблю вінегрет. В принципі, мабуть, можна поставити на вінегрет овочі відварити. Якраз у мене ще там кілька солоних огірочків є. Буде нам такий салатик. Чому не поїхали ми сьогодні в Епіцентр? Тому що в нас спор таки вийшов, не можемо вирішити. Я думаю, на кухню взяти найдешевший лінолеум. Подивилася там на одному сайті, на іншому, там на OLX, а потім ще зайшла на сайт Епіцентру, подивилася, що почом, які ціни. І дивлюся зараз по акції найдешевший 220 гривень за метр квадратний. І я думаю взяти такий. Женя категорично проти, каже, що він занадто тонкий, він протреться, порветься, його через місяць йому гаплик буде. Не знаю. Я з таким не стикалася.
Не знаю. У нас вдома, в мене в кімнаті, помню, товстий був, якісний. В інших кімнатах знаю, що тонший був, але якихось таких проблем хіба що, коли пересували меблі, десь могло щось там зачепитися, але його навіть і не видно, воно там десь там під диваном, від ножки, десь там продавлено чи що. Та навіть на товстому лінолеумі теж залишаються там якісь сліди від меблів, якщо там щось переставляєш. Тобто, не знаю, я за те, що взяти найдешевший на кухню, виходить там на тисячу, тисячу з копійками, ну, майже на тисячу, в общем. Взяти найдешевший. Дорогі я точно брати не хочу. Не знаю, можливо, хтось порадить, хто брав, там пишеться 0,15 мм чи щось типу того. Чи хтось, може, купляв такий, наскільки це, <laughs> не знаю, опасно, наскільки проблеми потім будуть, чи дійсно він так швидко псується. Мені здається, нічого страшного постілити, поставити ті меблі, ніхто нічого тут совати потім не буде. Не знаю, мені здається, що нічого страшного не має бути. <clears throat> Звісно, він там має бути вологостійкий для кухні, там все таке інше. І тим паче ще таке, що на дерев'яну підлогу треба його класти. Не знаю, можливо, хтось щось порадить і розсудить нас. Бо Женя категорично проти такого, не хоче він. Мені здається, можна поки що взяти, а там колись, колись, колись купиться краще, поміняється. А може, і з ним нормально буде, нічого там страшного такого. В общем, думаємо. Ще подивилася, які там є кухні, бо мені в коментарях дуже багато людей радило кухні в Епіцентрі, купували, все нормально, вже багато років, нічого там з ними не псується. Подивилася, в принципі, як я ото колись в якомусь відео казала, як я знаходила на одному сайті в Харкові, якась фірма займається. Ціна майже така сама. Ще бачила, є такі щось на кшталт кухонних комодів. Думаю, можливо, такий комод подивитися, то з чимось тисячі коштує. Ну, там їх декілька на вибір, я там особо ціну ще не передивлялася, то так, знаєте, поки що продивляюся. Бо кухня насправді малесенька, думаю, ось в цей куток поставити. Можливо, навіть той комод розглянути, бо там Нижня тумба йде, столешниця і якісь там зверху ще відкриті полички, і ще навіс, ну, типа, і зверху ще шафи закриті. Можливо, навіть розгляну такий варіант. Дешево і сердито. Зате буде воно новеньке, не беушне. Дивилася, мені радили від блогерки, від <laughs> моєї землячки Наталі Наталі. Заходила до неї на сторінку, прогорнула там, знайшла ще відео з дому, коли вони ще вдома були. Так, в неї дуже гарна кухня, але вона велика для великої кухні, для вбудованої техніки. А якщо там щось окремо, то дуже мало. Навісні шафи теж місця багато займають, а там то під витяжку чи ще щось, ну, мало, мало шаф, мало місця. Хочеться, щоб більше було, <laughs> більше тумбочок якихось, щоб якомога більше покласти речей, кухонних, не кухонних, <laughs> чогось такого. Хочеться вже порядку. Женя каже, що ти за все одразу хапаєшся, давай зробимо спочатку в кімнаті, потім вже сюди будемо. Ну, я кажу, ну що тут на кухні? Вже я майже тут підшаманіла, все залишилося з підлогою вирішити, та оце мені не вистачає. Аліса прибігла, знову лізе, хоче на холодильник залізти. Ай, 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 ай. Я вже забула, що я казала вам. Все, забилася. В общем, зараз вже, не знаю, десь 9 година вечора. Щойно дали нам водичку. Цілий день з самого ранку, як ми встали, не було. Вже нічого готувати не хочу, нічого робити не хочу. Будемо відпочивати. Маю надію, що сьогоднішній вечір та ніч буде тихою, не так, як вчора та й попередні всі ночі. Дуже страшно, коли вибух за вибухом і пишуть іще шахеди, іще шахеди, іще шахеди, і просто ні кінця, таке враження, що ні кінця, ні краю цьому нема. Просто коли закінчиться весь цей жах? Вже нема сил. Сьогодні спілкувалася з подругою, з колегою зі своєю, вона каже, як ти все це витримуєш? Спочатку там в нашому місті це все, потім тут. Не знаю, якось ще тримаємося. Тримаємося молодцями.
Добренько. Буду з вами прощатися, таке коротеньке відео. До завтра, я маю надію. До наступного відео. Всіх люблю, ціную. Всім тихої, мирної, спокійної ночі. Пока-пока. <laughs>